Чемпіонати з брейкінгу, «Хто зверху», неформальні лекції для школярів, інтелектуальні ігри та понад тридцять заходів за рік. двадцять першого грудня відбувся звіт Молодіжної ради Борисполя.
Тільки на День молоді у нас відбулося за три дні двадцять три заходи. Дуже е, багато про що вони говорили, про волонтерство, про те, що ми підтримували е, наших захисників на різних наших молодіжних заходах, і на скейтбордінг, і е, стрітбол, всі битви дворів ми збирали донати. Е, де могли, там підтримували. Скільки хлопці макулатури зібрали, здали, все перетворили на кошти.
Юні, енергійні та цілеспрямовані. Усі вони прагнуть розвинути Бориспіль для молоді. За два роки члени другого скликання Молодіжної ради набрались неабиякого досвіду в організації заходів, говорить Ольга Мовчан.
Будучи членкиною молодіжної ради, я мала можливість проводити зустрічі «Кава з цікавими людьми». Ми зустрічалися з депутатами, з підприємцями, з режисерами, журналістами. І цей проєкт продовжується й далі. От, і наша молодь дізнається більше про різні професії, більше про діяльність у різних сферах. От, і, е, можливо, під час цього скликання ми робили певні помилки. Е, можливо, щось у нас виходило, щось не дуже. Але ми набиралися досвіду, от, і тепер готові цей досвід передавати наступному скликанню.
Ключем до реалізації своїх амбіцій Молодіжну раду називає її голова Ігор Січкар.
Це дуже важливий орган, де кожна молода людина може реалізувати те, про що мріє, організувати фестиваль, зробити змагання, там, презентувати книгу, пограти на музичному інструменті. Це от просто простір, де можна реалізовувати те, чого тобі хочеться.
У Молодіжній раді юні бориспільці віднайшли нові можливості та знайомства. Вони говорять, що на досягнутому не зупиняються і будуть вступати до команди знову.
Коли досягли однієї цілі, з'являється одразу нова. І от думаю, що коли буде друге, наступне вже скликання, то доєднаюся до нього і будуть знову нові цілі, і знову буде <laughs> нова реалізація.
До яких заходів долучалися в цьому році?
Цього року долучалася до креативного брейншторму з підготовки Дня молоді і також до медіа публікацій, таких самих, як, знову ж таки, рубрика «Наше кіно».
Чекають члени Молодіжної ради у своїй команді і нових облич.
Вступаємо в наступне скликання Молодіжної ради, тому що ви – це майбутнє нашого міста. Якщо ви хочете змін, ви долучаєтесь до Молодіжної ради і робите це разом.
Це реально можливість крута тим, що ви познайомитесь з новими людьми, ви побачите, як влаштовані процеси організації заходів, те, як їх вигадують, тобто на ідеї, на самі ідейні оці задуми, як все це народжується, умовно кажучи, і Можна це потім перетворити в життя. Тому це нереально круті спогади, нові друзі, нові знайомства. Тому долучайтесь, з нами буде весело.
Наступний набір до скликання відбудеться вже цієї зими. Анастасія Усик, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.